Вітаю вас! В Україні хочуть відмінити строкову службу і мобілізацію також. Буде тільки контрактна армія. Хоча, якщо вам скажу, хочуть відмінити, це значить не завтра. Затвердили концепцію, точніше, Міноборони затвердив концепцію, тепер її треба, скажімо, ще трішки позатверджувати, згідно якої до 2028 року у нас буде контрактна армія, не буде мобілізації, не буде строкової служби. Ну, скоріш за все, я думаю, в найближчі роки або в найближчий період дійсно відбудеться ротація. Мається на увазі, відмінять строкову службу, армію зроблять професійну, відмінять мобілізацію. Зеленський в одному з своїх інтерв'ю сказав, що ми міняємо стратегію ведення війни, ну, враховуючи нових обставин. Це, напевно, одна із змін стратегії. А чому б ні? Логічно.